Diné bizaad. Навахо – мова з найбільшою кількістю носіїв в США серед корінних американських мов. Відноситься до атабасканської мовної сім'ї. Станом на 2019 рік в неї було близько 170 тисяч носіїв. Записується вона латиницею. Система письма і фонологія. Навахо має чотири голосні: А, Е, І, О. Кожна з них має назальний варіант, тобто носовий, і позначається це таким гачком під голосною. Навахо – тональна мова, в ній два тони: низький А і високий А. Ще є ця літера, що відповідає цьому звуку з МФА. І вимовляється це як шля. І вимовити це трохи важко. Граматика і морфологія. У навахо все будується навколо дієслова, і дієслова можуть означати ціле речення. Наприклад, «Di nizbóóz» можна перекласти як «я зараз керую якимось транспортним засобом, врізаю щось і застрягаю». Навахо порядок слів С, О, В. Підмет, додаток, присудок. Наприклад, She cha'íí atsí yiyą́. Собака м'ясо їсть. Мовою навахо танк перекладається так. І перекладається це буквально як транспортний засіб, що повзає навколо, за допомогою якого відбуваються великі вибухи і на якому сидить людина на височині. І так зі всіма новими термінами. Телефон – це béésh bee hane, буквально метал, через який говорять, комп'ютер – це naaltsoos baa hooghan, буквально будинок, де зберігається папір. Ну і так в загальному зі всім відносно новим. Трохи історії. Навахо була мовою шифром під час війни США і Японії в Другій світовій. Про це навіть зняли фільм «Ті, що говорять з вітром». На цьому все. Hágoónee' shik'isóó. І до побачення, друзі!